Перш за все, ця книга у мене асоціюється із психологом або ліками від депресії, бо вона мотивує тебе не здаватися та отримувати більший потяг до творення власного успіху. Назва цієї книги "Думай і багатій", Наполеон Гілл. Переважно ця книга необхідна для людей, у яких середовище вороже до чогось нового або одноманітне. Заодно не поважає думку цієї особи та всіляко оскверняє. Іншими словами, це місце проживання ідей в прекрасну та чудесну руку дядька та того, що не можна нічого змінити, або це нереально зробити. Таким чином, додаючи дьоготь в бочку меду. Так думали чимало аристократів і тому часто із часом ставали бездомними та втрачали усе. Таких прикладів безліч навіть і в українській історії. Автор запевняє, що головне в багатстві – це спосіб мислення. Можливо, колись це була бездоганна теза, бо таких тез та й взагалі таких книг про бізнес було мало, і тоді пояснення до цієї книги не потрібно було. Зараз ця теза сира через те, що є чимало подібних книг, та й в більшості в них не пояснено, чому саме думки. Автор справді не перебільшує, твій спосіб мислення формує твоє буття. Перш за все, думки формують, які гормони будуть виділятися та які спалахи емоцій захоплюватимуть твоє тіло, впливаючи на психологічний стан від ентузіазму, любові до страху, гніву і так далі. Не дивно, що автор згадує за 7 основних позитивних емоцій, які зроблять наше життя кращим та приваблять вдачу, та протиставляє їм негативні емоції. Не дивно, що думки, поєднані з позитивними емоціями, підсвідомо будуть краще сприйматися, ніж ті, що є наслідком раціональних та негативних роздумів. Дехто пише, що це затягнута книга. Справді, здається, моментами ти тупочеш навколо якоїсь думки або тези довгий час, хоча ти її уже усвідомив. Варто звернути увагу, що книга написана для широких мас людей, які мають різний словниковий запас для того, щоб підібрати правильний ключ та достукатись до них, щоб вони приймали певні рішення в житті. Та для людей, яким потрібна штучна тривала мотивація, тому що зразу вони не можуть усе зробити. Та кожен крок їм потрібно обдумувати, показуючи перед їхнім мозком різноманітні вирішення ситуацій, для того, щоб був більш емоційний вплив на те, щоб людина досягнула кінцевої мети. Автор показує своїми спостереженнями, що життя можна змінити, і це не конфіденційна інформація чи повідомлення. Тому в книзі багато зубчастих прикладів із життя Генрі Форда, Томаса Едісона та інших. Звісно, із цієї книги ти не станеш багатим, але ти будеш мати енергію та внутрішню силу реалізувати це в професійній діяльності чи в іншій сфері, яка має в кінці кінців призвести до позитивних результатів. Якщо ви читали цю книгу і маєте інші уявлення про цю книгу, то прошу поділитись в коментарях. Дякую.